Вітаю вас, шановні друзі. В Полтаві розпочався матч 24-го туру першості України серед молодіжних команд. Біло-зелені проти зелено-білих Vorskla Карпат. Для Карпат це, власне, передостанній матч, оскільки до завершення чемпіонату лишилося два тури, включаючи цією грою три шансів. Атака центром поля. Очевидно, привід на правий фланг. Там один зараз з м'ячем. Простріл. Вище воріт. Якщо продовжити знайомити вас із полтавською Ворсклою, то і Дмитро Кравченко, і Ічанський мали досвід. Зараз простріл справа і знову 29-й номер. Подають Карпати. Голкіпер виходить, вибиває м'яч кулаками. Олег Мозіль. Сильно вводить м'яч вперед, знову на лівий фланг. Богач намагається його приборкати, але невеличкий Богач проти височенного футболіста Ворскли. Це Крапчак. В принципі, не впорався, і вже атака полтавців. По центру поля можна бити. Удар. 25-й номер полтавців пробивав у центрі воріт. Не зрозуміло, що це було. Удар або простріл. І сильний удар від 20-го номера. Габріель з м'ячем. Один з тих рідкісних поки що моментів, коли йому дають вільно грати. Подача з лівого флангу. Він може завершувати. Гол! Карпати забивають. Це 1-0. Савошко відзначився, здається, але там був рикошет. Саме цей рикошет і коли він тільки оформлював паспорт. Обидва брати з Косова і, відповідно, Ардін Далку був записаний як Ардін Далко і мав громадянство Сербії, тому що на той момент не міг отримати громадянство Косова. Удар по воротах, Савошко пробивав. Удар повз ворота, дуже сильно мимо воріт. Удар був такий Мичанський, в нього хороший удар лівою ногою. Над стінкою удар по воротах, повз штангу проходить м'яч. Це буде удар по воротах, очевидно. Саме так. Удар по воротах, м'яч влучає в стінку. Боротьбу виграють полтавці. І все. Дає фінальний свисток Дмитро Кутаков. Карпати перемагають 1-0 завдяки єдиному голу, який забив Володимир Савошко.